чотирнадцятого серпня вже за старим ми війшли в цей завершальний період, і це передостаннє свято в церковному році, який завершується тринадцятого вересня, і вступаємо в новий церковний рік чотирнадцятого вересня. Останнє свято церковного року Успення Пресвятої Богородиці, перше свято велике церковного нового року Різдво Пресвятої Богородиці. Я думаю, хоча люди так по-народному називають сьогоднішнє свято другим Спасом, яблучним Спасом, насправді всі розуміють, що несе в собі цей праздник, яке значення має для нас, християн. І знаємо, і навіть з євангельської е, сьогоднішньої е, звістки, що Господь преобразився на горі Фавор, так як свідчать святі отці, тому що назви не вказуються в євангелістів, перед своїми стражданнями. Але коли свята вже формувалися в Церкві Христовій, то були деякі зміщення, і преображення Господнє здавна стали святкувати влітку, але щоб бачити зв'язок конкретний з Страсним тижнем, то так виходить, що на сороковий день після преображення ми маємо свято, яке Воздвиження Хреста Господня. Велику науку несе преображення Господня для нас з вами. Ну, найперше те, що ми знаємо вже в цій події, вияв того, що Господь був справжнім Богом і людиною, Боголюдиною в тілі Марії народився повноцінним і маючи в собі всю ту повну благодать, про яку ми чуємо на Великдень Євангелія від Іоанна.
І як деякі єретики стверджували, що було поступове піднесення Спасителю світу, народження, хрещення, потім преображення. Насправді на горі, коли Господь преобразився, не відбулося якесь нове наповнення, чи щось Він прийняв <clears throat> додатково від Отця Небесного. А як ми співаємо тропарі, Він показав свою славу, яку мав від зачаття, від народження, як Спаситель, настільки, наскільки могли сприйняти це учні. Тобто відкрив для них так, як ту заслонку, певну, як фільтр відібрав, щоб трішки побачили славу Божу. І більше того, в преображенні ми бачимо свідчення для кожного з нас, коли ми щось просимо в Бога і не отримуємо, не повинні розчаровуватися, опускати руки і думати, що це нереально, якщо це спасенно. Приклад тому Ілля і Мойсей, які хотіли побачити Бога, але Господь тільки доторкався до них, так, ніби тінню своєю. І вони за життя <clears throat> не мали цієї великої ласки, яку хотіли отримати, бо це було неможливо в той час. Але коли Син Божий став людиною і плоті людській відбулося це поєднання, то вони вже після своєї смерті, ну, Мойсей помер, Ілля вознісся, тобто після свого земного життя, відповідно, Мойсей за тисячу шістсот років до Христа був на землі, а Ілля за дев'ятсот років, і ось вони зустрілися і побачили те, про що мріяли. І теж цікава тут річ спостерігається, з'явилися з того світу не для того, щоб щось розповісти, а щоб переконатися в обітницях, що це насправді те, про що говорили пророки. І е, Христос не їх запитував, а вони е, розпитували свого Спасителя, свого Месію.
Троє апостолів, я минулий раз сказав, чому саме вони, як символ віри, символ любові і символ праведності і готової такої жертовності в апостолі Петрі, Іоанні і Якові. І для того це відбулося, щоб коли, як ми співаємо, побачить Христа вже в стражданнях, розуміли, якщо Він на Фаворі показав свою славу, і в цьому бачимо всемогутність Божу, то Він добровільно пішов на страждання, все це пройшов заради нашого спасіння. Яка наука для нас з вами сьогодні актуальна в, в святі Преображення Господнього? Ну, найперше, що для того, аби відчути благодать Божу, пережити присутність Божественну, поєднатися з Богом, треба піднестися над світом цим грішним, відірватися від нього, від світу, який лежить у злі. І не випадково ми бачимо традицію будування храму на піднесенні, на висотах, на гірках. Практично це, напевне, не дуже зручно, підніматися треба, але в цьому є сенс. І а, хто був на Фаворі, відвідуючи Святу Землю, то, напевно, відчув те, що піднімаючись туди десь хвилин сорок треба так, без автобуса, без таксі. Все-таки е, налаштовуєш себе на, на те, що це святе місце, що тут ти маєш пережити щось особливе. Для нас сьогодні ця гора Фавор, де святий апостол Петро сказав, не розуміючи, що говорить: Господи, нам тут так добре бути, давайте залишимося, зробимо тут вам, е, тобі, Мойсей, Ілії, такі намети, і ми будемо тут. То для віруючої людини, справді, коли вона йде в храм з чистим серцем, без злопам'ятства, без лихих помислів, без нечистоти внутрішньої, підготувавшись до молитви, то, напевно, кожен щось таке схоже має відчути тут. Більше того, в святому причасті, коли ти молишся, паломництво, інші такі моменти, коли ми справді безпосередньо стикаючись от з відповіддю Божою на нашу молитву, на наше благочестиве бдіння, на такий настрій апостола Петра, коли він про це сказав Ісусу Христу, ми маємо це пережити. Більше того, Цікаву думку висловив святий Симеон Новий Богослов, який народився в дев'ятсот сорок дев'ятому році, помер в тисяча двадцять другому, тобто сімдесят два роки прожив цей великий вчитель церковний. І це дуже важливо вам зараз буде взяти до уваги. Е, каже, єресей багато, всі вони згубні. І найстрашніші єресі, ми знаємо, аріанство, несторіанство, монофізити, іконоборчество. Але найгірше єресь, увага, це коли людина думає, це він казав в кінці десятого століття, на початку одинадцятого, уявіть собі, тисячу років тому. Якраз це виповнюється в цьому році тисяча років з дня його кончини. Коли людина думає, в наші часи вже немає тої благодаті, люди не здатні це все сприйняти, як апостол Петро, апостол Петро, Ян Яков на горі Фаворі, що на відміну від святих минулих століть, каже, дехто думає, що вже нема в церкві такої повноти благодаті, немає людей, які здатні це все сприйняти. А це найстрашніше, цікаво. На жаль, напевне, проблема й досі залишається такою, яку бачив Симеон, новий богослов. А преображення Господнє, як важлива тема в церковному житті, майже всі вчителі церкви, вчителі благочестя говорили: Ян Златоустий, Прокоп Константинопольський, Кирило Олександрійський, Андрій Критський, Іоанн Дамаскін, Григорій, як ви знаєте, особливо ми згадуємо в Великому посту, Фессалонійський, Палама, Григорій Синаїт, Афанасій Синаїт, Феоліпт Філадельфійський, то ще, Єфрем Сирін і Августин Блаженний, мій небесний покровитель, теж цікаво про це сказав, зокрема, каже, в преображенні ми ще бачимо прообраз нашого воскресіння майбутнього, так як апостоли впали ниць, це образ того, що ми помираємо, а потім Христос підняв їх, це символ нашого воскресіння.
Дорогі браті і сестри, ми ще за свого життя повинні земного, щоб бути в світлі небесному, це не просто відчути, якось пережити і розуміти, подивіться, співаємо про це світло небесне. Більше того, коли мене єпископа облачають, то диякон оголошує, співає так да светит свет твой при человеке, як видит добрые дела твоя, і прославить Отца нашего, иже на небесе. <clears throat> Це слова звернені до всіх нас, не лише до єпископа та священника. Хай світить світло ваше так перед людьми. Що мається на увазі? Кожен повинен е, через подвиги свої, через духовне піднесення мати це сяйво. Але є люди серед нас такі, те, що каже Симеон Новий Богослов. Але чому ми не бачимо? От серед нас є, я певен, дехто, і добре, що вони цього не розуміють, бо коли це зрозуміють, то буде прелість, що вони мають вже оце світло і воно випромінюється. Але чому ми не бачимо цього? Тому що Петро, Іоанн і Яков тільки побачили тоді, коли наблизилися, і Господь їм дав можливість. Тобто тут три моменти. Перше, треба, щоб Господь це відкрив. Друге, що ми були здатні це сприйняти, сприйняти і бажали цього. Тому, дорогі браті і сестри, на свято Преображення Господнього велику науку дає нам Свята Церква про необхідність постійного духовного зростання, преображення. Саме християнство, на відміну від всіх інших релігій, закликає до цього. Не просто так отримувати цей дар, а його треба досягати. Тому що, як Царство Небесне береться зусиллями. І е, цей короткий за тривалістю Успенський піст так прилаштований, щоб ми е, і не просто там, знаєте, м'ясоїд, коли відволікаємося, розважаємося, ситно е, харчуємося, і щоб відчути ту присутність Божественну, е, треба попуститися. Більше того, Господь каже про е, один шлях збутися впливу нечистої сили і її полону. Це піст і молитва. Тому молімося цей піст, подвизаємося, щоб Успення Пресвятої Богородиці зустріти так після говіння, після сповіді, з причастям святим. І дай Боже, щоб преображення духовне ми не лише так розуміли що це важливо, а по можливості відчули якийсь момент. Хай не завжди, але треба ці моменти регулярно переживати, щоб це було стимулом, заохоченням, щоб це було для нас таким поштовхом для подальших кроків, для піднесення на небесні висоти. Амінь.